Дивіться сьогодні у випуску новин. Скандальні події навколо перевізника «Євротранс-Юг» продовжуються. У Первомайську ведеться суперечка по вирубці насаджень. Нагадаємо, що не так давно конкурсна комісія Первомайської райдержадміністрації прийняла рішення по перевезенню пасажирів району не на користь підприємства «Євротрансюг». Як наслідок, одинадцятого липня стався інцидент, який вкотре поставив під сумнів компетентність його директора Юрія Кулачинського. Сергій Бондаренко розповів журналістам, що відбулося у той день біля стін Первомайської райдержадміністрації.
У нас відбувся заїзд невідомих осіб е, з самого рання з приводу того, що незадоволення керівника приватного «Євротранс Юг» з приводу визнання його непереможцем конкурсу з автоперевезень. В зв'язку з цим його обурення призвело до того, що було наняті відповідні люди, які вірвалися до районної державної адміністрації в приймальню з самого ранку, висказали своє незадоволення, вимоги з приводу того, що вони настроєні перекривати трасу державного значення Р нуль шість. Також виставлені були шини біля райдержадміністрації, баки для паління дров, а також плакати з написами з приводу недовіри до влади, а також плакати, пов'язані з тими, з названням певних керівників, а в даному випадку мене особисто, назвами такі пов'язаними в хабарництві, здирництві, а також з тим, що не займає відповідну посаду, не знаходиться на своєму місці.
Сергій Бондаренко розповів, як виглядала акція протесту, що призвела до тимчасової зупинки робочого процесу в райдержадміністрації.
Були е, певні особи з тих населених пунктів, де у нас були конкурси, це Лиса Гора, Мігія, е, Кам'яний міст, село, Грушівка. Е, поприїжджали представники цих громад в зв'язку з тим, що е, на плакатах, які були, тримали люди, е, були надписи сільських рад і чим обурені ці сільські ради. Коли сільські ради побачили ці плакати з цими написами, то вони були дуже здивовані в тому напрямку, що це не їхні жителі сіл, що вони так не вважають і зовсім не відповідає дійсності те, що було зазначено на тих плакатах.
Також е, приймали участь в цьому і депутати районної ради, які також стали на захист інтересів територіальних громад наших сіл. Чому? Тому що на конкурсі, перш за все, було висвітлено і направлено на е, думки громади. Переможець конкурсу визначався лише за погодженням територіальної громади, а також за погодженням сільського голови.
Заступник голови райдержадміністрації виказав свою думку стосовно перевізника Колочинського і поділився власним поглядом на вирішення існуючої проблеми. За його словами, непорозуміння, що виникли між Євротрансюг і конкурсною комісією, можна було б вирішити іншим шляхом.
Якщо перевізник вважає, що відбувся неправдивий конкурс або з порушеннями, в даному випадку я е, говорю про Колочинського Юрія Анатолійовича П П «Євротранс-Юг», е, він міг би звернутися до суду, визнати недійсними е, роботу конкурсного комітету або рішення конкурсного комітету, відстоювати свої права і інтереси в судах і е, доказати, що він правий. На сьогоднішній день він поступив зовсім по-іншому. Він просто наняв людей за гроші. Чому? Тому що протягом е, вихідних днів е, значить, були дзвінки від е, сільських рад, від людей в тому напрямку, що їздять по селу, дають гроші, якщо ви прийдете під районну державну адміністрацію о восьмій годині в понеділок. Це ми все знали, ми, як говориться, очікували такий приїзд. З нашого боку ми запросили правоохоронні органи, які інтенсивно прийняли участь, взяли у всіх свідчення з приводу того, як вони тут опинилися на території району. Чому? Тому що це всі молоді люди, які привезли їх автобусами. На запити міліції, з якого приводу ви приїхали до райдержадміністрації і що ви очікували тут робити, то з їхніх пояснень, то вони приїхали на футбол.
Сергій Бондаренко розповів, які наслідки чекають директора підприємства «Євротрансюг» і виказав невдоволення його діями від імені громади.
Громада, яка сьогодні була присутня і захищала інтереси як себе, так само і районної державної адміністрації, висловила, що якщо в майбутньому керівник забажає також здійснити рейдерський наїзд на районну державну адміністрацію, то весь район просто обуриться, і в даному випадку я вважаю, що даний перевізник зовсім не буде обслуговувати маршрути на території Первомайського району. А з свого боку ми зараз підготуємо клопотання до Укртрансінспекції в напрямку того, що щоб все ж таки лишити ліцензії даного перевізника в зв'язку з тим, що він зірвав маршрути в п'ятницю. У нас не вийшли на маршрути по селу Грушівка і село Кам'яний Міст. Люди не добралися до роботи, до місць лікування. Тому я вважаю, з боку районної державної адміністрації ми зробимо повну правову оцінку, направимо запити по всім установам з приводу оперативного реагування І е, недопущення в подальшому надзвичайних подій на території Первомайської районної державної адміністрації.
Конфлікти з пасажирськими перевезеннями за напрямками Первомайськ-Грушівка та Первомайськ-село Кам'яний міст затягнулись. Його вирішення має призвести до покращення ситуації в районі та підвищення комфорту життя мешканців Первомайщини. На засіданні Первомайського міськвиконкому, що відбулось восьмого липня, вирішувались важливі для міста соціальні, економічні та екологічні питання. Начальник управління соцзахисту виступила перед присутніми із пропозицією розглянути питання про надання допомоги переселенцям зі східного регіону. За її словами, дуже часто матеріальна підтримка надходить не за призначенням.
Я хочу сказати, що після того, як була прийнята постанова про верифікацію е, всіх внутрішньо переміщених осіб, е, питання дуже багато, дуже піднялося актуальне, е, під- піднялося, і воно сьогодні актуальне в зв'язку з тим, що е, ну, В П О е, ці особи, вони сьогодні е, приїжджають, е, реєструються і від'їжджають знову назад на територію е, Луганської, Донецької області. Е, Тому, да, да.
Тут получают, да, получают. А там живут.
Да, вони приїжджають, тут реєструються.
И там получают.
Да. Ну, у нас, я вам хочу сказати, у нас таких випадків немає. Е, Всі е, ті особи, які були нам зроблені запити за переліком, ми перевірили, у нас, вони у нас дійсно зареєстровані, але вони у нас нічого не отримують, ні пенсію, ні допом- ні допомогу на житлово-комунальні послуги.
Однією з найгостріших тем для обговорення на засіданні була проблема вирубки дерев по вулиці Одеській. Дехто із власників магазинів висловив бажання відкрити погляду фасади, зробити зручні для користувачів парковки. Думки стосовно такої ініціативи розділились. Між присутніми зав'язалась суперечка з цього приводу.
Уничтожим просто улицу Одесскую. Виїжджала комісія, ми з комісії архітектури землебудування, і ми вирішили, якщо позрізають дерева по вулиці Одеській, то це буде Одеску превратять вообще в жах нашу, понимаете? Там сама, сама красива в городі каштанова алея, зелена.
Смотрите, я, я
І коли вони розцвітають, і вулиця наша зеленіє. Посносили, во-первых, тополя без согласования. Я не знаю, хто надавав вам дозвола вообще зносити тополя. Мені дзвонив на той момент і начальник Укртелекома і сказав, що вони дозвол не давали. Ні на яку викопку і, с- і срезку не давали. Тетяна Дмитрівна, мені дзвона, дзвонив Сичов.
Я извиняюсь, я извиняюсь, вы лично мне перезвонили и спросили в тот момент, на каком основании эти тополя пилятся.
Сичов і сказав, що там проходять сети.
Я вам сказала, что официально дано разрешение на знесение пяти тополей аварийных.
Я вам дзвонив. У кого согласовали работы по выкопке, выкопке їх, выкопке самих корней, там проходят линии.
С экологи.
И Укртелеком сказал, согласования не было.
И когда вы сделали замечание, я позвонила Андрею Андреевичу, Андрей Андреевич приглашал этих представителей, потому что корневая система уже врезалась в их
Знаете, если вы делали там комиссию, да, если вы говорите, там была комиссия, да, то комиссия, э, если подъедет сегодня, даже сегодня, мы там вручную их обрабатываем, эти корни, да, и пытаемся их достать.
Да.
Если никто там экскаватором не работает, если вы там увидите, да, там десять процентов э, живого ствола оставалось у двух угловых каштанов, которые были наклонены в сторону Одесской. И если бы мы до этого урагана их не убрали, то была бы беда.
Я вам скажу, я специально два дня ездил по этой самой улице, по Одесской, и смотрел другие магазины, где сохранены эти деревья. И есть магазины, где убраны деревья. То в выгодном положении те магазины, возле которых эти деревья есть. Действительно. Они лучше выглядят, приятнее там находиться.
Сподіватимемося, що у даних питаннях буде знайдено компроміс на користь міста та його жителів, і Первомайськ залишиться таким же зеленим і квітучим в майбутньому.